Поняття відстрочки від мобілізації. Чому мобілізують тих, хто має право на відстрочку? Уважно треба читати законодавство, і статті 23 передбачені підстави, на яких особа може отримати право на відстрочку. Але вона не тільки повинна мати право на відстрочку, а й повинна заявити про це до відповідного територіального центру комплектування. Що я раджу? Якщо особа має право за відповідною статтею про відстрочку, то зберіть усі документи, які передбачені, зверніться до юристів, зробіть нотаріальні копії цих документів та з заявою про надання відстрочки звернітесь до відповідного територіального центру комплектування військкомату. Щоб військкомат був повідомлений про ваше право на відстрочку і те, що ви їм бажаєте скористатися. Це є досить важливим. І вже в подальшому відповідні дані повинні бути внесені в вашу особову справу, які маються у територіальному центрі комплектування. Тобто не просто говорити про те, що а у мене там є батько, особа з інвалідністю другої групи, а надати всі підтверджуючі документи та повідомити відповідний територіальний центр комплектування. І в такому випадку ви маєте право на відстрочку. Заяви на відстрочку, як вони подаються? Тобто раджу подавати їх письмово з описом на відповідний територіальний центр комплектування. Встановленого зразка за законодавством немає, однак всі документи треба подавати або в оригіналі, або нотаріально посвідченими копіями. Тому робіть це, поступайте по закону, ви маєте, якщо право на відстрочку, ви можете ним скористатися. Якщо не бажаєте скористатися, ви можете проходити службу у Збройних силах України в такий нелегкий період та діяти відповідно до законодавства.